З миром Божим. Чому в інтернеті так багато інформації, ну просто на всі теми, все, що хочеш і не хочеш, але так мало істини Слова Божого, мало людей віруючих, які проповідують Слово Боже. І знаєте, правдивих людей Божих сатана їх блокує, вони під баном, їхні канали не рекомендуються. І тому що сатана добре знає, що помазання йде від е, таких людей. І навіть сьогодні багато християнських церков, вони можуть мати перегляди, там підписки, але Духа Божого там вже може не бути, там вже може бути сатана, тому що ми сьогодні бачимо, що відбувається в світі. І багато людей, які не служать Богові, вони виконують волю диявола, наживаються на війні, скорботі, на людях. Диявол приходить в наше життя, щоб вкрасти, вбити і занапастити. А Ісус Христос прийшов, щоб ми мали життя, вічне життя, навіть в цей божевільний час війни, хаосу, болю, скорботи. Бог зберігає своїх дітей і благословляє, які зберігають Слово. І знаєте, в Євангелії від Матвія, тринадцятий розділ, сорок сьомий п'ятдесятий вірші написано, що Царство Боже буде подібне до невода, закинутого в море, де знаходиться все придатне і непридатне. Це є соцмережі, де є просто все, що нам треба і що нам не треба. І ми, християни, своїми переглядами або підтримуємо Царство Боже, щоб воно поширювалося і було в нашому житті, якщо ми слухаємо істину Слова Божого, слухаємо дійсно людей, помазаних Богом, які мають плід і результат, який вчив Ісус Христос, і переймаємо від них помазання Духа Святого. І або ми слухаємо всяку інформацію, яка не несе ніякої користі, ні зцілення, ні вічності, і тоді передається нам цей дух пекла, який буде в вічності. Почуйте, диявол робить все можливе, щоб ви не почули Слова Божого і не спасли свої душі, тому що інтернет банить ваших апостолів, які передають вам Духа Святого. Ми своїми переглядами або підтримуємо Христа, або сатану.